Привіт! Мене звати Анастасія, і сьогодні я хочу нагадати тобі про сьогоднішній день. Згадай, які були у тебе сьогодні чудеса. Можливо, Господь відповів на твою молитву або вирішилась якась ситуація, за яку ти молилася або молився. Скажи Богу дякую за це. Але якщо у тебе сьогодні немає відповіді на молитву, не переставай молитись. Завтра може вже щось змінитись, але не ослабіш сьогодні у молитві. У тебе є вибір сьогодні: або здатися ворогові, або молитися навіть тоді, коли не бачиш відповіді на молитву. Поговори сьогодні з Богом, скажи йому все те, що тебе бентежить та болить. Ти можеш зовнішньо малювати будь-які картини і говорити, що в тебе все добре, але тільки ти один знаєш, що в тебе відбувається в твоєму внутрішньому та духовному стані, і Господь це бачить. І тільки Він один може це змінити. Поговори про наболівше з Богом у таємній кімнаті. Стань в позицію «Я зцілений, я змінений» в ім'я Ісуса Христа. Я вже говорила про те, що в нас є вибір. Та ще хочу додати і сказати, що ти можеш сьогодні зробити маленький крок до цих змін. Помолися сьогодні Богові і скажи те, що тебе хвилює, і скажи йому те, що ти ніколи не казав. Попроси Бога, щоб твоє серце ревнувало по ньому. Почни молитися та читати Слово Боже. Так ти пізнаєш Божу любов. Шукай Його, проводь особисті зустрічі з Ним, запрошуй Бога щоранку у свій день і засинай разом з Богом. Спробуйте сьогодні і завтра поговорити з Богом вранці та ввечері. Встановіть собі, можливо, челендж, тиждень, ранок з Богом. І обов'язково будуть результати, але головне – це будь з Богом у таємній кімнаті. У кожного з нас є свої сезони та свої випробування, важкі часи та невдачі.
Але при будь-яких обставинах не залишай молитись. Іноді в нашому житті нам стає дуже боляче від чиїхось слів, або здається, що випробування не закінчиться. Але не зациклюйся на тих словах, які тобі хтось сказав. Ми можемо пройти шлях відновлення та зцілення тільки з Богом. Ми можемо отримати у випробуваннях перемогу тільки тоді, коли ми йдемо з Богом. Але хочу нагадати, що Господь нас любить, і Він ніколи нас не залишає і не залишав. Це ложь. Самі знаєте кого. Господь приготував для нас найкращий план для нашого життя. Не дивись на минуле, а прийми рішення вірити Богові. Ми можемо щось втратити у своєму житті, але прийми це і довірся Богові. Не тримайся за те, що, можливо, тебе тяне вниз. Рухайся вперед маленькими кроками і здобуй велику силу. Довірся зараз Богові в тих обставинах, де ти зараз знаходишся, і молись. Ось таке слово в мене було на сьогодні. До нових зустрічей у нових відео.